Абетка. А. Акула зубата не вміє читати, ну а спритний рак Омар прочитав увесь буквар. Б. Баранчики круторогі заросили босі ноги, поставали біля груші і на сонці ніжки сушать. В. Ворон ворону кричав: "Ти у мене сир украв." Ворон ворону сказав: "Я не крав, а просто взяв." Г. Гусаки си-си сичали, всіх дітей вони лякали, а малесенька Гануся їм сказала: "Не боюся." Ґ. Гець, гедзиня й гедзеня розмірковують щодня, як навчитися літати, щоб нікого не кусати. Д. Дятел дерево довбає, короїдів добуває, бо вреднющі короїди дуже добрі до обіду. Е. Ему мама, ему тато люблять своїх еменяток, вчать красиво їх ходити і розумно говорити. Є. Єнотиха мама мила діточок співати вчила. І малесенькі єноти уже знають усі ноти. Ж. Жаба, мама, жабо, татко, жебонять щось жабенятко. Жабенятко слухає і животик чухає. З. Зайчик в зарості забіг, щоб ніхто зловить не зміг. І сидить тихенько, боягуз маленький. И. Ич та ич, хваливсь павич, я над павами панич. Пави гнівались. Цікаво, а без тебе ми не пави? І. Індик каже до корови: "Ти чому така здорова?" А корова індикові: "А тому, що я корова." Ї. Їжачок колючий нас усіх замучив. Ніжки хочемо побачить, ну а він голки їжачить. Й. Йоржик хвостиком тріпоче і ловитися не хоче. Та рибак наш не сумує, в очерет човна веслує. К. Киця квочку налякала, квочка злякано квоктала. Песик гавкає на кицю: так робити не годиться. Л. Лис, лисиця й лисеня ходять полем навмання. Їх мисливці не знаходять, бо самі стежками ходять. М. Мишеня мале для мами хустку вишило квітками. Мама мишка у хустині, наче квітка у долині. Н. Носороже, носороже, чом на носі в тебе роги? Щоб не мав на носі рогів, то не звався б носорогом.
О. Оленя саме блукало і матусеньку шукало, а матуся олениха у траві лежала тихо. П. Півник півнику сказав: я сьогодні не проспав, я і завтра не просплю, бо будити всіх люблю. Р. Равлик грався серед трав, хаткою хвалився, потім ріжки заховав, я й не роздивився. С. Слоненя матусю просить: принеси мені на носі і пахучої трави, і солодкої халви. Т. Тигреня, тигреня, ти як наше кошеня, та тебе я не чіпаю, ти кусаєшся, я знаю. У. Удав повзає в траві із листком на голові, щоби сонце не спалило і щоб люди не зловили. Ф. Фламінго рожевий давно в зоопарку, проснеться й чекає рожевого ранку. Х. Хом'ячок-дивачок. Ліг у житі на бочок. Ні, не занедужав, а наївся дуже. Ц. Цуценя і цапеня бігли полем навмання. Бігли, бігли, заблукали. Цілий день ми їх шукали. Ч. Черепаха через річку перевозить черепично. Буде хатку будувати, черепичкою вкривати. Ш. Шишкар дзьобик гарний має, ним він шишку колупає. Всередині у шишки насіння, як горішки. Щ. Щука щуці говорила: я вмиваюся без мила, бо пахуче мило воду б забруднило. Ю. Юрок пташечка маленька, прокидається раненько. Юрк сюди, юрк туди, юрк з гілячки до води. М'який знак. Хоч цей знак такий один, носика не вішає. Літери, що перед ним, у словах м'якішають. Я. Ягуар сердитий дуже, ягуар ні з ким не дружить. Якщо він такий сердитий, я не буду з ним дружити.